Всім привіт, друзі! Ну що ж, у нас сьогодні буде малесенька, але корисна розпаковка з AliExpress. Покажу вам сьогодні, що заказав, що мені прийшло, які цікаві речі. Підключимо, навіть покажу, як це все працює. Так що буде цікаво, підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковочки.
Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт для покупки акумуляторів. На цьому сайті ви можете придбати різноманітні акумулятори, такі популярні як літій залізофосфатні, літій ен ем сі та літій-іонні в форматі вісімнадцять шістсот п'ятдесят, двадцять один сімсот, двадцять шість шістсот п'ятдесят та призматики. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку давайте почнемо з самого більшого і що саме довше мені йшло. Реально, ці магніти мені йшли два місяці. Ще одна партія мені має прийти. Це магніти до ліхтариків я замовляв. Там п'ятдесят штук мені такої не прийшло. Це сто штук, ще п'ятдесят мені прийшло. Бачите, як вони упаковані. Ну, йшли вони, я потім вам покажу на телефоні, реально. Це п'ятдесят штук магнітів, це в нас п'ятнадцять діаметром на три міліметри товщини. Це відкинем. Магніти дуже класні, тому що оці ліхтарики на два міліметри дуже погано тримають. А ось на три міліметри ліхтарик просто як влитий тримається. Давайте я зараз приклею один магніт, зараз я вам покажу, бо на два міліметри в мене теж закінчились, тому що я давав по два, а заказав на три. Він, бачите, якраз чітко сюди сідає і тримає дуже магніт.
Я добре.
Як ви бачите, дивіться, лініючка чітко тримається, бачите, як добре тримається. Ну, це три міліметри. Магніти дуже добре будуть тримати. Бачите, ось так можна от лінійкою хитати. Бачите, як він тримається. Коротше, магніти супер. Посилання я залишу вам в описі під відео, але, можливо, на другого продавця, тому що чомусь дуже довго ті магніти реально йдуть. Коротше, п'ятдесят штук є, хлопцям до ліхтариків буде. Добре, магніти відставляємо, ліхтарик відставляємо. Що ще мені прийшло? Кріплення для телефону. То, що я вам казав, я замовив собі. Ось таке. Тут магніт досить великий. Що мені одне не подобається, мені здається, що тут магніт йде не неодимовий, а звичайний. І ця во штука досить тяжка. Мені здається, оце во навіть не метал по кругу, а кераміка. Ціна ось такого кріплення там двісті гривень на AliExpress коштує. Тут, як ви бачите, в нас прогумоване. Тут ти ставиш на дефлектор цей і зажимаєш прям. Прям воно дуже добре тримається. Я вам покажу, чому я замовляв, бо зараз мені в коментарях напишуть: Вова, та ти ж маєш там на магніті. Але я вам покажу плюси і мінуси цього кріплення і цього, що в мене є. За рахунок чого, що воно довге, я можу дістати там до кнопочки, бо тому що дефлектор у мене прямо над магнітофоном. Я хочу, щоб у мене телефон був справа, а не зліва, мені некомфортно зліва. І тому замовив ось таке кріплення. Давайте ми, давайте я вам покажу, що в комплекті йшло навіть з тим кріпленням. Є ще такі от кольця.
Ось такі кольця є. Ви можете наклеїти на телефон, там під чехол і так далі. Ну, магніт е, в загальному дуже добре тримає, дивіться. Лінійку попробуй відірвати. Коротше, тримає добре. Зараз візьму телефон, е, поставимо. У мене телефон з цим чехлом, що тут теж має металічне. Подивимося, як воно буде триматись. Так що погнали в машину, зараз я вам все покажу. Так, показую, яке в мене в машині стоїть, бачите, ось таке. Ось таке. І чому я заказав більше? Тому що, бачите, я ставлю сюди, наприклад, телефон. Ну, зараз я магніти зняв. І давайте ми його так акуратно поставимо, воно хоч тримається на телефоні. Я не можу переключити тут ні радіо, ні нічого, або аукс переключити, або диски включити. Воно мені мішає. Це, це кріплення, воно набагато більше відстає, і я тут маю повний доступ нормально. Можна, в принципі, і звідси чіпити, але мені зліва некомфортно, не знаю, можливо, колись переставлю зліва. Мені я їду, я дивлюсь, мені направо дивитися якось легше, я не знаю, чесно. І ця штука, вона, типу, теж тримається на дефлекторі, бачите, ось така. У мене тут гумка та загубилася. І, коротше, воно якось так, воно до кінця не хоче заходити, розумієте? Оцей півкруг впирається з там ті дефлектори, бачите, оці, що крутять вправо, вліво і все. І воно добре не воно защіпає, то воно мені падало час від часу. Коротше, цей магніт класний, тут неодимові магніти стоять. Отаке прикольне, якщо ви хочете десь з цієї сторони собі поставити, питань нема. Воно теж бюджетне, я там колись давав на AliExpress чи сто п'ятдесят гривень якось в тому районі. Дуже круто, теж керується, бачите, крутиться туди-сюди. Норм. А зараз будемо ставити ось таке. Давайте ми відкрутимо то одною рукою. Ось так відкручується. Дивимось. Давайте я верхній дефлектор залазив. Бачите, воно залазить в дефлектор. У мене тут ще накладки є. Відкрутимо. Давайте от в цей дефлектор ми запхаємо і закрутимо з краю. Подивимось, як воно буде. Давайте я закручу, бо одною рукою знімати вам показувати не комфортно. Ну що, закрутив я, дивіться, воно тримається дуже мертво. І внизу оці от воздуховоди, вони також, бачите, ти можеш направляти, відкрити, закрити і так далі. Так що це кріплення не мішає. Там то трошки мішало. Оце от трошки мішало. Що, пробуємо ставити телефон? Ну, будеш триматись чи ні? Я, до речі, пробував без чехла, без чехла воно тримало. О, тримає, все. Телефончик тримається, дивіться, ось так. Добре, супер. Без питань, все. І тепер я можу звідси дістати щось переключити. Бачите, воно ближче до мене наближено, в принципі, мені підходить. Ще раз повторюся, можете на оці дефлектори, але в загальному мені кріплення сподобалось. Бачите, ось тим магнітним чехлом я собі телефон холоп поставив, покрутив, як мені потрібно, ну, тримається. Я думаю, що ось ті кольця по-любому треба буде, якщо не маєте оцього магнітного, кольця по-любому треба буде ставити.
Бачите, ось так воно виглядає. Ну, непогано, непогано, супер. Погнали далі. Так, що ще мені прийшло? Дивимось. Так, це в нас пустий пакетик. Заказав ще нікелеву стрічку, це два метри, якщо я не помиляюся. Е, тільки з шириною нуль вісім, бо деколи мені треба вужчу. Для павербанків зварювати, якісь збірочки зварювати. Підійде. Далі, чекайте, то ще не все. Я маю два пакета. Давайте по-швидкому розпакуємо, що там ще мені прийшло. А прийшли мені контакти, це для ліхтариків вісімнадцять шістсот п'ятдесят, плюсові і мінусові. Тоже класна штука, нехай буде. Далі. Заказав я е, припій Mechanic. Всі мені рекомендували, я рекомендував, бо люди кажуть, класний припій. Ось такий Mechanic, я не знаю, скільки я за нього заплатив. Коротше, посилання всі лишу, а заплатив за нього чи вісімдесят гривень, чи сто гривень в тому районі, але тут у нас є сорок грам, ні, двадцять вісім грам, двадцять вісім грам, та, нуль вісім міліметра товщина. Що, розпакував я його. Подивіться, який він блискучий, блін, реально дуже класно виглядає. А це я користуюсь Дніпром. Ну, Дніпром теж нормальний, але мені здається, він трошки темніший, в ньому більше свинцю. Тут, в принципі, в нас все розписано по відсотках, скільки все є. І ось так він виглядає. Ну, люди пишуть, непоганий. Е, ціна за нього я дав, там щось зарядка пікає. Зараз я вам покажу. два долара з копійками, скільки там грам. Ось дивіться, я дав два долари п'ятнадцять центів разом. Ну, тут навіть без скидок, це просто щось було. Ну, відкривай. Ось так, бачите, виглядає цей Mechanic. Посилання залишу. Я взяв нуль вісім, тут є від нуль два до одного міліметра товщина дротика. Е, при температурі сто вісімдесят градусів, сто вісімдесят три градуси, я так зрозумів, він вже починає плавитись. Так що ось такий Mechanic, буду пробувати також ним паяти. Ще Дніпром трошки є. Ну, за Дніпром я заплатив чотириста шістдесят гривень, але тут у нас є сто грам. Давайте ми поважимо. Я взяв з собою вагу. Включимо вагу, а ну, зважимо. З катушкою зараз розмотаю, поважимо без катушки, скільки грам. З катушкою у нас сорок, ага, тут вони написали, походу, сорок грам, сорок чотири грама з катушкою, а без катушки має бути двадцять вісім грам. Добре, давайте розмотаємо. Мені цікаво, якщо щось я назад замотаю, то таке, але мені цікаво, чи є. Зараз ми розмотаємо так. Не знаю, чи я зважу. Ну, що не йду на рад, е, раді вас. Ну, блін, тут треба мотати і мотати. Так, намотав я отак на палець. Давайте важимо, має бути двадцять вісім грам. Блін, чітко. Ну тут навіть прикопатися нема до чого, так що китайці не обдурили. Разом з катушкою сорок, а так двадцять вісім грам. Ось тільки припою, потім назад буду треба намотувати. Коротше, по зовнішньому виду я вам зразу скажу, він мені подобається. Якщо порівняти з Дніпроемом, ну Дніпроем міліметровий, а тут, ну, блін, майже ідентичні. Майже ідентичні. Коротше, добре, припій відставляємо. Йдемо далі. Що я собі заказав? Вагу також виключаємо.
Є, все добре. Ще заказав собі е, флюсик. Ось такий флюсик, п'ятсот п'ятдесят дев'ятий. Часто мене в коментарях питають, ось такий флюс, там є два вида. Е, я забув їх маркировку, вони розрізняються. Це А С М. Е, одна йде Б Г А вроді, а це А С М. Не, не пам'ятаю, якщо чесно. Екструдери в мене є, я беру в такі екструдери і такий флюс реально п'ятсот п'ятдесят дев'ятий шикарний. Посилання також залишу. Далі. Пластини я вам показував. Що я ще замовив? Тригер. На кінець-то я собі замовив тригер на двісті сорок ват. Давайте ми його розріжемо, де мій ножик. Заказав же я собі такий більш шикарніший тригер. Він йде в нас до двохсот сорока ват, може, блін, видавати. Коротше, тут Power Delivery, Quick Charge. Тут ви кнопочками цокаєте, індикація вам тут показується, світиться, що ви скільки там по ходу включаєте. Ну, ще не розібрався, давайте ми підключимо, спробуємо, я не знаю. Підключив я до е, мультиметра. Ви можете брати собі тригер, там є він і без колодочки, і з колодочками. Бачите, я взяв з колодочками, ця колодочка, в принципі, також може зніматися. Дивіться, добре, ставимо сюди, ставимо сто ватний блок Baseus, підключаємо, дивимося, чи запрацює чи ні. Так, тригер запрацював з самого початку, як ви бачите, індикує в нас синім, це, походу, у нас п'ять вольт, тут переключаємо, мені здається. Зелений дев'ять вольт. Наступний дванадцять вольт червоне. Таке голубувате в нас п'ятнадцять вольт. Наступне таке зелене з двохколірне. Ви бачите, я думаю, добре тут. двадцять вольт. Все, двадцять вольт максимально, що може видавати цей блок, а ця штука до сорока восьми вольт, коротше, може тригерити. Так що штука непогана, добре, відключаємо. Посилання я залишу, коштувала в районі чи там сто сорок чи сто тридцять гривень в тому районі. А що ще в нас залишилось? А залишилось в нас, заказав ось такий от блок е, Wi-Fi, розумний блок. Це для стрічки, R G B стрічки. Я собі в майстерні буду робити підсвітку, там інструментів і так далі, зони. І я хочу, щоб все керувалося з телефону. Оці всі пульти R G B-шні, це вже, я, я вам кажу, це вже кам'яний вік. Коротше, ось така от штука на AliExpress, двісті з чимось гривень, такий от блочок, який підключається до Tuya Smart Life. І все, ти підключаєш сюди лед стрічку, сюди підключаєш блок, е, сюди живиш, бачите, є от з ді сі-шкою, можна на контакти зачепити. Скануєш ку ар-кодик, додаєш в Tuya і з телефона можеш включати, виключати, керувати там і так далі. Зараз давайте ми підключимо, подивимося, що воно буде працювати чи ні. Мені дуже цікаво, так що погнали. Так, народ, показую, як вам підключати. Я тільки під'єднав, е, в Туї зразу вибилось мені, що це R G B стрічка, я ввів пароль далі. Дивіться, бачите, ось таке вибиває. Зараз йде оновлення, нехай воно оновлюється. І я вам покажу, як я підключив. Тут дуже все просто. Дивіться, трансформатор двісті двадцять. Від трансформатора, де маєте на стрічку, де у вас підключення стрічки, ви підключаєте через цей блок. Ось тут плюс та мінус, все підписано.
А тут по кольорах підключаєте, бачите, blue, gray, red і плюс. Плюс чорний тут все в лед-стрічці, ну, залежить який виробник. Ну, коротше, все воно працює. Зараз вона, типу, в червоному режимі, типу, що воно налаштовується. Ось. Є, завершено. Можете підписати. Давайте натиснемо завершено. Стрічка в нас вже, в принципі, працює. Зараз вона приєднається і, я думаю, ми можемо зараз тут кольори міняти. Ось так, бачите? Ось так воно гарно все от, різнокольорове може бути. Я ще не розбирався, я вам кажу чесно, дивіться, палітра кольорів, блін, дофіга. Тут можна отаке включати. Ну, штука класна. Можете додати самі кольори, які ви хочете, бачите, ось тут. Воно світить е, от різними кольорами. Можемо зробити флеш ось такий. І оце мені подобається, воно буде собі там переливатися або синім. О, хочеш такі кольори, хочеш добав, добавити, добавити, в яких кольорах воно переливається. Швидкість можна зробити мінімум ось таку, і воно плавно буде переливатися собі. Так, ну що ж, на цьому все. Ось такі товари мені прийшли з AliExpress. Буду бавитися з цією стрічкою, бачите, ну світить вона класно, приємно. А от з тими кольорами треба буде розібратися, ще я не знаю, з цією програмою, як воно тим керує і так далі. Ще раз повторюсь, посилання на всі товари я постараюсь залишити в описі під відео. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео.